Показати сонце, місяць і зорі тим, хто їх ніколи не бачив. Для незрячих дітей чи не єдиний спосіб пізнати світ – книги, написані шрифтом Брайля. Вони допомагають малюкам адаптуватися до навколишньої дійсності та формувати уявлення про речі.
Там, де є проблема позору, особливо в дітей, це надзвичайно складна життєва обставина. І читати дітям дуже потрібно. І саме важливе, що ці діти мають адаптовуватися в суспільстві, бути повноцінними членами цього суспільства, орієнтуватися на вулиці.
Проблема в тому, що таких книжок є надто мало, близько п'яти на тисячу незрячих дітей в Україні. Тому у Міжнародний день сліпих на Івано-Франківщині презентували акцію зі збору коштів «Читати на рівних», яка вже проводиться в цілій країні з ініціативи Національної асамблеї інвалідів. Кожен громадянин може долучитися і перерахувати гроші на видання казки Івана Франка «Лисичка і журавель» шрифтом Брайля.
Книжки, які на даний час є, вони практично вже непридатні у застосуванні. І вони були виготовлені ще за радянських часів. Шрифт затирається і просто читати не, неможливо. Національна асамблея планує виготовити, надрукувати понад чотири тисячі екземплярів книг по шрифту Брайля з рельєфними ілюстраціями.
У День сліпих на Прикарпатті не забули й про дорослих. В рамках акції «Життя – це рух» волонтери поширювали серед водіїв спеціальні буклети із рекомендаціями, які підкреслюють особливості сприйняття світу незрячими людьми. Таким чином сподіваються зробити дороги безпечнішими для пішоходів з інвалідністю по зору.